Щотижнева наша нарада. Хочу почати з того, що робив об'їзд міста цими днями і незадоволений роботою по прибиранню міста, по прибиранню сніга. Багато скарг надходить від мешканців нашого міста. Я розумію, які є проблемні моменти, але я вважаю, що можна було підготуватися краще до першого снігу. Більше того, на всіх попередніх нарадах з літа ми чули про те, що у нас немає проблем з піщано-сольовою сумішшю, технікою, людьми і так далі. Але складається враження, що для наших комунальних служб в грудні сніг знову став несподіванкою. Зараз певна відлига по температурному режиму цей тиждень, і треба всі ресурси, всі зусилля направити на подолання наслідків негоди, а вона відчувається у всіх дворах і на багатьох вулицях ще. Тому я прошу всі комунальні служби максимально долучитися. Ми можемо залучати і приватну техніку на договірних умовах, а приватної техніки також достатньо по місту. Коли негода, треба всі ресурси, які є в місті, направляти на ліквідацію наслідків цієї негоди. Поки що я цього не бачу, щоб всі ресурси, які є, були направлені.
Місто не в ідеальному стані, це, це зрозуміло, і я не, не отрицаю цього, але е, ви ж зрозумієте, що е, за півмісяця випала двохмісячна норма снігу, і ресурс у нас як матеріальний, я маю на увазі техніку, а також людський ресурс дуже-дуже змінився е, з початком е, війни. Тому що найкращих водіїв, найкращих фахівців забрали в армію. І у мене е, контингент шістдесят плюс або інваліди, скажімо так. Я думаю, ви це теж зрозумієте.
Дуже важливо е, все передбачати. Є же прогноз погоди, ну, ми ж живемо дві тисячі двадцять третій рік. Ось видно ж було по прогнозу, що буде відлига ці дні.
Якщо у нас полтора піскорозкидача, про що я нагадував ще в квітні місяці, то ми не зможемо одночасно посипати навіть все місто. Це неможливо.
Це зрозуміло. То, що ви розповідали в квітні і купіть нам машину за шість мільйонів, ну, є і інші пріоритети сьогодні під час війни. Машини ми сьогодні купляємо тільки для Зе Се У. Буде перемога, будуть піскорозкидачі і все інше. А сьогодні у нас основне наше завдання – це підтримка армії і забезпечення критичної інфраструктури життєдіяльності нашого міста.